Нічка та ясная. Раз, два, три, чотири.
Господарі, почекайте, ще нікуди не втікайте. Жид наш трохи ся встидає, але віршик гарний має. Дайте жидові пройти. Юську, ну ти йдеш? Ходи.
Та йду, йду! Та що кричиш? Та коли вже замовчиш? Ото я маю жінку звати Свята. Ну я сам поки не знаю, які ті свята, чи різдвяні, чи великодні.
Чи зелені свята?
Та чесно, ну не знаю, чим я нагрішив, що на ній ся я женив. Добре, злитися не хочу, давайте щось вам наворочу. Найся водить на подвір'ю тачка, би ваш хлоп не ліз додому рачка. Найвариться все вам добра мачка, тільки так би не щезла у сусіда качка. Найся водять в хаті гривні, злоті і коруни, євриками би були набиті ваші клуні. Бив ваш хлоп наївся зрана і був ситий до самого Івана.
Але купала.
Щоб зерна у вас був вагон, лисе з крана самогону, щоб всі мішки були набиті златом. Добра й Божа ласка панувала в хаті.
А щоб в вашу хату прийшли добрі вісті, не жалійте дамі хоча б гривень двісті. А як п'ятсот зразу, то виведу з хати будь-яку заразу.
Дякуйте, любіть і пробачайте, серці злого не тримайте. Та буде як і буде з ким, Буде де і буде чим, і буде все натурліх гуд, алі заліз ніг капут. Христос народився!
Дякуємо колядникам з парафії Преображення Господнього міста Судова Вишня. Прошу взяти вашу грамоту на згадку. А зараз ми запрошуємо на нашу сцену вертеп парафії Собору Пресвятої Богородиці, село Верхня Яблунка Турківського деканату.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує. Тільки наша Україна свист ракет чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, бо Марія народила Спаса нам Ісуса.
В небі зірка засіяла ясним чистим блиском, на святу вечерю сіла родина урочисто.